Артеріальна гіпертензія – це стійке підвищення артеріального тиску більше ніж сто сорок на дев'яносто. Буває вона двох видів – це первинна та вторинна. Частіше зустрічається первинна артеріальна гіпертензія, або, як ми зазвичай знаємо, гіпертонічна хвороба. Виникає вона близько дев'яноста відсотків випадків всього підвищення артеріального тиску. Причинами гіпертонічної хвороби найчастіше однієї причини ми не маємо. Це виникає сукупність всіх факторів, наприклад, це спадкові фактори, це нездоровий спосіб життя. Сюди відносяться шкідливі звички, надмірна маса тіла, недотримання режиму харчування і інше. Вторинна артеріальна гіпертензія зустрічається в близько десяти відсотків випадків. Зазвичай вона виникає на фоні інших захворювань. До прикладу, це можуть бути ендокринологічні захворювання, захворювання нирок і інші. Первинна артеріальна гіпертензія характеризується тим, що потрібний постійний прийом препаратів, щоденний. При вторинній артеріальній гіпертензії прийом препаратів можна буде відмінити при лікуванні основного захворювання, тому постійний прийом препаратів зазвичай не потрібний. Які можуть бути симптоми підвищеного тиску? Це головний біль, найчастіше це в потиличній ділянці, можуть бути пульсуючого характеру. Може бути також шум у вухах, порушення зору, мушки, наприклад, перед очима, загальна слабкість, пітливість, біль в серці, задишка. Чому ми боїмося підвищеного артеріального тиску? Найстрашніше для нас – це ускладнення підвищеного тиску. Сюди відносяться інсульти та інфаркти найчастіше. Крім того, можуть виникати і серцева недостатність, крім того, хронічна ниркова недостатність і так далі. Як ми можемо діагностувати підвищений артеріальний тиск? Це вимірювання тиску в домашніх умовах та в амбулаторних умовах, наприклад, на прийомі в сімейного лікаря або в терапевта чи в інших лікарів. Якщо артеріальний тиск більше ніж три рази ми вимірюємо сто сорок на дев'яносто і вище, тоді вже можемо говорити про артеріальну гіпертензію. Якщо причина буде не встановлена, зазвичай це в людей більш похилого віку, коли виникає гіпертонічна хвороба, як такої причини немає, тому необхідний постійний прийом препаратів обов'язково на щоденний прийом, без пропусків. Не так, як в нас буває, люди люблять пропускати таблеточку, коли там сто тридцять сто сорок нормальний тиск вважають, і після цього прийом препаратів пропускається. Це, скажімо так, плачевно тим, що може бути високий ризик ускладнень. Основне лікування – це прийом щоденних препаратів.